Наука зрозуміла кожному, як виміряти рівень кінцевих продуктів глікування або ка пе ге. Ми вже говорили про те, що коли надлишкові цукри з'єднуються з білком, вони формують шкідливі сполуки під назвою ка пе ге або кінцеві продукти глікування.
You may have heard that when excess sugar and protein bind together, they create harmful compounds called A G Es, or advanced glycation end products.
Ці речовини настільки шкідливі, що спричинюють передчасне старіння наших органів, що може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям.
So harmful, in fact, that they accelerate the aging of our organs, which can lead to some serious health issues. So if A G Es are so damaging, doesn't it make sense to know your A G E levels, just like you know your cholesterol or blood pressure levels?
Тож, якщо ка пе ге настільки шкідливі, то чи не потрібно кожному знати свій рівень так само, як ми знаємо наш артеріальний тиск чи рівень холестерину?
But how do you find out your A G E levels?
І як же визначити рівень ка пе ге? На щастя, є простий спосіб його вимірювання.
Fortunately, there is an easy way. It's called the TruAge Scanner, and it's a painless way to determine your A G E levels with a simple scan of the arm.
Це сканування за допомогою сканера TruAge – безболісний спосіб визначення свого рівня ка пе ге шляхом сканування ділянки руки.
So, how does the A G E scanner work?
Як же працює сканер TruAge?
The answer lies in this rock.
Відповідь проста. Погляньте на цей камінь.
Stick with me here.
Це жеода.
See, this is a geode, a kind of rock that contains fluorescent properties.
Камінь, що має флуоресцентні властивості.
When viewed under ultraviolet light, some of the rock's properties emit wavelengths of light that cause the rock to glow green.
Якщо дивитися на нього під ультрафіолетовим промінням, деякі його частинки виділяють особливе світло, що примушує весь камінь світитися зеленим.
The same concept is true of A G Es.
Аналогічні процеси відбуваються з ка пе ге.
A G Es, like this rock, emit high levels of fluorescence.
Як і цей камінь, молекули ка пе ге мають флуоресцентні властивості.
The TruAge scanner uses an L E D light to shine through the skin, causing A G Es to give off fluorescence.
Світлодіод сканера TruAge виділяє промені, що, проходячи через шкіру, спричиняють автофлуоресценцію, тобто світіння молекул ка пе ге.
Then, using a special machine called a spectrophotometer, it measures that fluorescence.
Далі, за допомогою спеціального пристрою спектрофотометру, сканер вимірює інтенсивність автофлуоресценції.
Kind of a mouthful, but simply put, A G Es emit light, and the TruAge scanner is able to read that light, giving you an accurate reading of your A G E levels within twenty seconds.
Пояснимо простіше. Молекули ка пе ге виділяють світло, а сканер TruAge може фіксувати його, даючи вам точний показник вашого рівня ка пе ге всього за двадцять секунд.
In fact, the accuracy of the TruAge scanner technology has been validated in over one hundred published studies.
Більш того, точність вимірювання сканера TruAge була перевірена науково, що підтверджено понад сотнею наукових публікацій. І пам'ятайте, знати ваші показники важливо, ви зможете краще їх контролювати.
And remember, it's important to know your levels so you can better manage them.
Та таким чином довше залишатися молодими та здоровими.
And in turn, feel younger longer.
Тепер ви знаєте про сканер TruAge та те, як точно він може вимірювати ваш рівень ка пе ге.
So now that you know what the TruAge scanner is and how it can accurately measure your A G E levels, learn more about A G Es and the TruAge scanner by visiting w w w dot truage dot com.
Хочете дізнатися більше про ка пе ге та сканер TruAge? Відвідайте вебсайт потрійне дабл ю труейдж крапка ком.